Синдикат, це команда Svyatobor господарі, Syndicate гості. Традиційне привітання зараз буде команд. Слава Україні! Героям слава! Панежда проходить по лівому флангу, віддає передачу на партнера. Буде просто до карного майданчика і забиває у нас Маруженко. І відкриває рахунок в цьому поєдинку 1-0 на користь команди Syndicate. Ну що ж. Панежда проходить по лівому флангу, віддає передачу на партнера. Яцишин довгу передачу, намагається закинути вперед на Болюбаша. Там Власов випереджає. Власов намагався переграти голкіпера Svyatobor. Далі проходить передача на Панежду. Панежда скидає на Міляненко, відбиває. Атари пробиває. Марат, вдається йому це зробити, зміщується, відрізняється від Соколенка. Пробиває Яцишин і м'яч облизує так. Простріл від Маруженка і Атари дістається до м'яча. І що ж, забиває у нас Syndicate вдруге в цьому поєдинку і робить. Нагорний навішує. Панежда, скидка і Антон Атари бере м'яч до рук. Пробиває Яцишин, влучає в стінку від команди Syndicate. Svyatobor. Сизий віддав передачу на Козачка. Козачок виходить центр, пробиває Козачок. Сильний удар за меж карного майданчику. Кліманов ловить м'яч після розшу штрафного пробиває в нас по воротах восьмий номер Svyatobor. Саме це був Валентин Новик, але простріл ледь не заходить, але все ж таки Соколенко на добиванні і рахунок 3-0 на користь команди Syndicate.
Трішки, так би мовити, вони не дотягують. Але Syndicate все ж таки набирає. Проходить передача на Крахмальова і після помилок в захисті команди Svyatobor і восьмий номер трішки, так би мовити, вони не дотягують. Але Syndicate все ж таки набирає. Власов виборює м'яч для команди Svyatobor, віддає передачу на Кліманова. Кліманов один тут намагався переграти Брагінця і заробляє кутовий удар. 44 номер команди Svyatobor. З лівого куту. Боротьба у нас Болюбаша, Соколенка. Соколенко зберігає м'яч, але Кліманов перехоплює м'яч, пробиває Кліманов і забиває зараз Кліманов і скорочує відставання. Боротьба у нас Болюбаша, Соколенка. Соколенко зберігає м'яч, але Кліманов. Баженко на Крахмальова. Крахмальов буде робити передачу, так і є на Кубинця. Кубинець. Простріл на дальню стійку, але Омельяненко не пішов на дальню стійку. Кучиненко переводить, але там підбирання за Яцишиним. Яцишин пробиває, Кліманову переводить м'яч і забиває. Переводить, але там підбирання за Яцишиним. Табор Кліманов робить скидку на Кучинського. Кучинський пробиває, Брагінець відбиває м'яч. І що заактивізувався зараз Svyatobor. Павло налаштується на удар. Пробиває Павло і вище воріт йде м'яч після удару капітана команди Синдиката. Від Нагорного, підбирання за Панеждою. Павло розганяє атаку команди Syndicate, переводить на партнера, пробиває. Гравці команди Syndicate виходять переможцями. І відразу Павло Панежда закидає на Кубинця. Кубинець переграє Атари. Віддає передачу, намагався на Крахмальова, але невдало зробив це третій. Власова. Омельяненко віддає передачу на Панежду. Капітан команди Syndicate налаштовується на удар. Віддає передачу на Соколенка. Соколенко пробиває і забиває Соколенко поміж ніг Атари і ставить крапку на цьому. Рахунок 5-2 на користь команди Syndicate. І завершується на цьому поєдинок. Власова. Омельяненко віддає передачу на Панежду. Капітан команди Syndicate налаштовується на удар. Віддає передачу.